Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Обговоримо важливі новини для українців з Європи та світу, важливі події в таких країнах, як Сполучені Штати, Німеччина, Польща, Франція та Норвегія. Отже, одна з країн посилює зараз правила для біженців з України. Що саме зміниться, що обурило українських біженців. Отже, ви знаєте, що зараз Норвегія почала відмовляти деяким українським біженцям в наданні притулку. Взагалі, Норвегія не входить до країн Європейського Союзу, але входить до Шенгенської зони. Ці нові правила були затверджені управлінням у справах іноземців Норвегії у 2024 році, і тепер стає зрозуміло, що умови стали значно суворішими. Також уряд Норвегії оголосив про завершення автоматичного, так скажемо, надання притулку для всіх українців, і тепер заявки біженців із західних областей України, а саме Львівської, Волинської, Івано-Франківської, Рівненської, Тернопільської та Закарпатської, розглядатимуть в індивідуальному порядку. Це відбувається тому, що норвезька влада вважає ці регіони безпечними, адже вони знаходяться далеко від лінії фронту, але ж багато українських біженців з цих областей України, західних, не згодні з цими новими правилами. Тому що, по-перше, війна в Україні ще триває і, як ви знаєте, обстріли вони можуть відбутись по всій території України. Тобто зараз на всій території України зберігається небезпека. Міністерка юстиції Норвегії Емілія Енгермель, вона пояснила, що зараз країна з населенням 5,6 мільйонів осіб з початку повномасштабної війни прийняла вже близько 85 тисяч українських біженців. І це зараз створює підвищене навантаження на житло, охорону здоров'я та школи в деяких містах Норвегії. Також для тих, хто проживає в центрах для біженців в Норвегії, уряд перестав покривати витрати на утримання домашніх тварин. Але ж при цьому тим, хто вирішив, наприклад, повернутися з Норвегії в Україну, почали виплачувати одноразову допомогу в розмірі 1500 євро. Щодо важливих змін, то у 2024 році в Норвегії неможливо отримати тимчасове альтернативне житло. Українці, які хочуть отримувати виплати та державну підтримку, мають жити у центрах прийому біженців, а не в приватному житлі. І для отримання одноразової фінансової допомоги в розмірі 8200 євро потрібно прожити в Норвегії більше року. Отже, ці нові правила, які набули чинності в Норвегії, мають, звичайно, значний негативний вплив на українців з західних областей України. Хоча нові умови, погодьтесь, можуть здатись суворими, вони відображають зараз прагнення норвезького уряду, так скажемо, оптимізувати процес імміграції та інтеграції біженців. Польща. Зараз у Польщі судитимуть фермера та його доньку, що закликали Путіна розібратись з Україною та Брюсселем та польською владою. Вони скандували із прапором СРСР. Все це відбувалося ще коли, ви знаєте, польські фермери масово перекривали рух на польсько-українському кордоні. Отже, зараз прокурор звинуватив цих людей у публічному вихвалянні військової агресії проти України.
Підозрювані спочатку відкидали звинувачення, але згодом визнали свою провину і їм зараз загрожує від 3 до 5 років ув'язнення. Також зараз між Польщею та Україною виник конфлікт. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що країна зараз не планує передавати Україні зброю, нещодавно придбану в Південній Кореї. Це озброєння, яке закуплене за кошти платників податків і призначено виключно для безпеки Польщі. Польща інвестує зараз, ви знаєте, значні ресурси у модернізацію своєї оборонної системи, зокрема через нові контракти з Південною Кореєю. Попри те, що Польща активно підтримує Україну, передачу стратегічних ресурсів, закуплених для національної безпеки Польщі, вона не розглядає. Шольц висловився нещодавно проти приєднання України до НАТО. Канцлер Німеччини в інтерв'ю для ZDF Шольц нагадав, що Альянс вже ухвалив рішення про майбутнє членство України на самітах у Вільнюсі та Вашингтоні, і додаткових рішень наразі не потрібно. Він підкреслив, що країна, яка воює, не може стати членом НАТО, і закликав до обережного підходу, який підтримує Україну, але не перетворює конфлікт на війну між НАТО і Росією. Сполучені Штати Трамп назвав Європейський Союз міні-Китаєм у контексті торгівельних відносин. До речі, він про це заявив 24 жовтня, зазначивши, що дефіцит Сполучених Штатів в торговому балансі з ЄС перевищує зараз 300 мільярдів доларів через небажання європейських країн купувати американські товари. У 2023 році дефіцит торгівлі товарами Сполучених Штатів з ЄС становив 157 мільярдів євро. Трамп також пригрозив введенням торгових мит. До речі, у 2018 році Трамп вже вводив ці мита на сталь та алюміній з ЄС і неодноразово погрожував митами на автомобілі. Водночас Інститут німецької економіки в Кьольні оцінив, що можливі збитки від таких рішень Німеччини від, так скажемо, торгівельної війни з Сполученими Штатами можуть сягнути 180 мільярдів євро протягом 4 наступних років. Франція. Зараз є тимчасові зміни у прикордонному контролі. Франція з 1 листопада 2024 року відновить тимчасовий прикордонний контроль на кордонах з 6 сусідніми країнами, включаючи Німеччину та Італію, через загрози безпеці. Цей захід триватиме 6 місяців і може викликати затримки на кордонах для українців. Відновлення контролю також спостерігається в інших, ви знаєте, країнах ЄС, включаючи Німеччину, де контроль вже запроваджено з 16 вересня. Українцям рекомендується перевіряти інформацію про зміни в режимі перетину кордонів перед поїздками. І останнє, Ізраїль завдав удару по Ірану вночі, атакуючи, за повідомленнями західних ЗМІ, військові об'єкти, але не ядерні чи нафтові.
Британські медіа зазначили, що під удар потрапила база запуску балістичних ракет Ірану, тоді як ізраїльські джерела закликають про ураження десятків стратегічних військових цілей, зокрема заводів із виробництва ракет та безпілотників. За даними ізраїльських ЗМІ, Іран не зміг перехопити жодну з ракет. Удари наносилися силами понад 100 літаків, зокрема винищувачів F-35. Офіційно Ізраїль підтвердив удари як відповідь на, ви знаєте, іранську ракетну атаку 1 жовтня. В свою чергу, іранські ЗМІ публікують кадри роботи їхнього ППО з перехоплення ракет. За їхніми даними, військові об'єкти в Тегерані, в інших містах були атаковані, але більшість ракет вдалося збити, а пошкодження є мінімальними. Іран, в свою чергу, відновив авіасполучення і заявляє про готовність нанести удар у відповідь по Ізраїлю. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!